Заєць Хвалько. Був собі заєць у лісі. Влітку йому було добре, а взимку погано. Доводилось до села ходити, на току овес красти. Приходить він якось на тік, а тут уже зайців цілий табун. От він почав перед ними вихвалятись. У мене не вуса, а вусища, не лапи, а лапища, не зуби, а зубища. Я нікого не боюсь. Зайці все це розповіли тітці вороні про нього, Хвалька. І тітка ворона пішла Хвалька шукати, та й знайшла його під кущем. Побачив це заєць і злякався. Тітонько ворона, я більше не вихвалятимусь. А як ти хвалився? Та що в мене не вуса, а вусища, не лапи, а лапища, та й не зуби, а зубища, і я нікого не боюся. Поскубла воно його трошки і відпустила. Гляди, більше не хвались. Одного разу сиділа ворона на паркані, та собаки її схопили і почали душити. Це побачив заєць та подумав, треба ворону рятувати, але як же їй допомогти? Він вискочив на горбок і сів. Собаки побачили зайця та кинули ворону, та й за ним побігли. Ворона враз підлетіла і на високе дерево сіла. А заєць собак раз і утік. Трохи згодом зустріла знову ворона цього зайця і каже: От тепер ти не хвалько, а хоробрий молодець. Дякую тобі за допомогу.